Буду пробувати фарбувати пряжу. Це пряжа Ярослав, змотала її у пасми і залила на ніч ем, розчином води і оцту. Води десь у мене тут було літрів чотири, може. А оцту десь, от було у мене двісті грам, то стільки й наляла. Ось вона в мене поквасилася у водички. Зараз ще у водички. Зараз буду перекладати у цю ємність. Я вистелила її плівкою харчовою. Це для мікро... мікрохвильовки посуда. От. Буду робити у мікрохвильовки. Зараз процес буду далі показувати так потрохи. І є в мене такий ось набір барвників. У мене залишився він із, ну, ще з свята, так скажемо. Є там в мене кольори. Щас, зараз одіну перчатки і почнемо. Почнемо. Ось так я виклала, її ємність не дуже велика, тому я буду її, ну, по черзі так робити. Так, фарбую я вперше, але побачила, що є спосіб такий, розмішала я із сіллю. Ось у чашечки насипала сіль і додала. У мене всі барвники були відкриті, видать, по, по цьому, видно, по, ну, потрохи всіх красила яєць. І зелений колір. Оце із, розмішала з сіллю. Зараз буду таким чином щось, щось видумувати. Перший, перша пасма в мене буде, оця пасма в мене буде, ну, ось такого кольору. Жовта, зелена, салатова, мабуть. Ну, в общем, побачимо зараз. Так, ну давайте будемо, будемо ось так от посипаю я цю пасмочку. Ось таким чином колір вже починає розходитися, бачите? Ну, зараз я посиплю. Я посиплю всю пасму і з тієї сторони, і з тієї сторони, і потім будемо, ну, покажу зараз. Так, я ось так зробила, чуть-чуть її, ну, почмакала. Ось так от поки, поки що. Зараз між цими зеленими буду жовтеньким сипати.
Так. Коротше кажучи, я її по, ну, посипала, по, трошки пожмакала. І зараз я закрию харчовою плівкою і поставлю на чотири хвилини в мікрохвильовку і буду періодично відкривати, кожних там півхвилини відкривати, щоб, ну, так дівчата показували, то треба відкривати. Так, сюди я помішала, у мене був ще червоний і оранжевий, то я їх змішала, тому що, ну, чого оставатися тому пакетику. І теж в сіль помішала. Тут синій я висипала сюди, там, де був раніше зелений, але синій я заляю водою, оскільки він грудочками. Ось, о, виходить, що ось, о, бачите, грудками. Він якось закоксувався. Тому я зараз наляю сюди водички і розмішаю. Буду трішки посипати, трішки проливати водою другу пасму. Другу пасму я буду класти в таку тарілку, застелила її теж. Вона така велика тарілка, ми сюди кладемо, ну, на підігрів якийсь там теж. Ну, тобто у мікроволновці вона теж вже побувала. Ось так. Зараз буду другу красити, побачимо. До речі, цю я вже витягнула, вона остигає. Прямо під плівкою. Я не знімала плівку. Так як я її буду проливати, то я її зразу ось так собі пожамкано, ну не пожамкано, а так ось собі виклала у тарілку. Так як буде, так і буде. Це ж експеримент. Так що експериментуємо далі. Ой, воєнно-польові умови. <clears throat> Так, е, значить, поки пересипала цю сторону ем, червоно, отим, червоно, цим, як його, червон, червоно-оранжевим. А зараз потихеньку буду наливати таку на цю, ой, на цю сторону. От по цій стороні, там трошки розливається, звісно. Так, і сюди чуть-чуть. Так, зараз я це все діло пожамкаю і поверну на ту сторону. Не знаю, що це буде. Щось виходить таке страшне поки що. Зараз я пожамкаю. Ось так, таким чином.
Так, ну, покажу вам в кінці вже, що вийшло. Так, це перед тим, як буду я зачехляти її в плівку, перед тим я її ось сюди покажу вам, яка вона вийшла. Не знаю, <laughs> щось таке, ну, побачимо. Так, дівчата, ось такі два блюда на сьогодні в мене приготувалося. Зараз будемо полоскати їх в цій самій воді, що вони стояли ніч. І потім підвішу їх сушити. Сполосну спочатку в цій воді, потім ще пару раз сполосну в чистій воді. І, ну, це вода з оцтом, а потім ще сполосну ще пару раз у чистій воді. Побачимо, що у нас вийшло. Як уже повішу сушитися пасмо, тоді, ну, зараз побачимо, коротше. У мене зелена <laughs> миска, тому не дуже видно про цей, але видно, що все одно віддає колір. Бачите, хоч і голуба ось перчатка в мене, але колір фарба віддає. Ну, пряжа сама. Полощу добренько, а потім ще сполосну пару раз у чистій воді. Так, це вже після оцту друга вода, тобто вже це третє полоскання. Полос, ну, полоскання, да, разом з от, перше в оцті і друге, і третє в чистій воді. От уже вода чистенька, ось уже на перчатку вона чистенька. Ось так витягуємо. Ну, точно так, така сама історія із цією темною пряжею. Тоже це вже, ось вода вже, в принципі, чиста. Тобто виполоскалося все. Ось так. Ідемо сушитися. Наразі вологі пасми виглядають ось так. Так. Ну і зараз сонячна погода, ми підемо сушитися на вулицю. Так, друзі, висохла моя пряжа. Три години пройшло. Сьогодні вітер, сьогодні сонечко. І висохла моя пряжа. Ось така вона вийшла. Ось ця вийшла в таких кольорах: коричнево, блакитно, <laughs> рижо, ось таких.
Прокрасилась добре. Де-не-де є рідний колір. Рідний колір такий овсяного кольору такого. Не геть біла була пряжа. О, де є, де-не-де є болотний колір, е, такий темнуватий. Ну, словом, е, фіолетовий не, не получився той, що я хотіла, типу, змішати синій із червоним буде фіолетовий. Але ось така от цікава палітра вийшла. Ну, і ось цей колір веселий, <laughs> літній, такий, прям такий дуже гарний мені, яскравий вийшов. От. Такий він і тут і жовтенький є, і зелене, і салатове. Ну, в общем, мені дуже подобається. Я віш... на вішалах отаку вішалочку цю, да? Чи як її, тремпільок, отако зачепила, там, де є оце, де зачепить. З одної сторони, з другої сторони. Ну і повішала, таку причепила на дві прищіпки за е, ту шворку, яку я, яку, на якій я сушу. Ось так, ось так у мене вийшло. Дуже довольна, <laughs> що в мене взагалі щось вийшло, тому що я ніколи цього не робила. І подивилася Марусине відео, подивилася ще пару дівчаток відео. Ну і вирішила ось так проекспериментувати. Вважаю, що все вдалося.